Бельгія перенесла поставку винищувачів F-16 Україні на 2026 рік. Причина – затримки з отриманням F-35 від Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив прем'єр-міністр Барт де Вевер. Він також запевнив, що Бельгія і надалі підтримуватиме Україну. Варто нагадати, що до кінця минулого року Бельгія мала поставити Україні F-16. Втім, у січні заявила, що відклала передачу перших із 30 винищувачів до кінця 2025 року через затримки поставок F-35 зі Штатів. Поставки здійснюються поступово протягом 3-4 років. Ну, принаймні, планується такий графік здійснення. Відповідно, і 3-4 роки є ймовірність, що ми не побачимо F-16 від нашого партнера. Далі про це та багато іншого будемо говорити із заступником генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ з нами. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю.
Хочу почати нашу розмову із матеріалу в The Guardian. Там пишуть про те, що європейські повітряні війська могли б розгорнути так званий небесний щит над Україною. Окремий план захисту неба над нашою державою від російських ракетних атак. За даними видання, в рамках плану «Небесний щит» європейські війська можуть розгорнути до 120 літаків-винищувачів для припинення атак російських крилатих ракет і безпілотників на міста та інфраструктуру нашої держави. Цей план можливо розгорнути навіть без участі НАТО, тому Росія не змогла оголосити, що Альянс веде проти неї війну. Цей план розробили військові, тепер, я так розумію, справа за політичним рішенням. Як ви гадаєте, подібна історія має реальність бути втіленою в життя?
Я про цю історію кажу вже понад рік, тому що насправді Небесний щит Європи існує безпосередньо в Європі, і він працює. Тут я би сказав би, що треба зрозуміти, що він був створений на початку повномасштабного вторгнення для того, щоб протидіяти можливим загрозам з боку Російської Федерації. А додатково до цього Небесного щиту Європи доєдналась Туреччина, але свого часу вийшла Франція. Чому вийшла Франція? Тому що основним компонентом наземних систем протиповітряної оборони було взято Петріот, а Франція хотіла, щоб це були САМП-Т, тому що саме ці системи вони виробляють. Франко-італійські системи, які, в принципі, є перспективними для України, тому що в рамках того, що Сполучені Штати можуть обмежити якусь свою допомогу Україні, ці системи протидіють проти балістичних загроз, і тому їх можна було би використовувати. Стосовно безпосередньо літаків, які би могли би прикривати повітряний простір, то, безумовно, ми кажемо про те, що ці літаки могли б закрити повітряний простір саме тієї частини України, на якій не ведеться бойові дії. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, це б звільнило деякі сили наші, але треба казати не лише про літаки, але треба казати і про систему наземних систем протиповітряної оборони, які б могли би посилити безпосередньо західний фланг України. І насправді для Європи це було дуже круто, тому що насправді тут європейські пілоти могли би перейняти досвід щодо перехоплення деяких видів ракет, які вони в своєму житті лише в На тренувальних майданчиках, в віртуальних шоломах могли перехоплювати. Насправді більшість військових європейських ніколи не перехоплювали ані ракет крилатих Х-101, ані кінжалів або будь-чого. І цей досвід ми можемо їм передати. Тому ініціатива дуже цікава, але про неї вже відомо з початку повномасштабного вторгнення. Я про неї вже кажу понад рік, я кажу про те, що треба так робити, тому що насправді навіть з політичної точки зору це не є не НАТО, це не є Євросоюз, це окреме об'єднання, яке дозволить захистити повітряний простір.
Власне, а переймати досвід у нас і у наших пілотів, судячи зі всього, є наснага, тому що наші показують з кожним тижнем все кращі і кращі результати. Я от кілька тижнів поспіль по два-по три рази на тиждень спостерігаю подібні новини. Повітряні сили Збройних сил України уразили пункт управління мотострілецької дивізії окупантів на тимчасово окупованій Херсонщині та опорний пункт російських морських піхотинців у Курській області Російської Федерації. Це означає, що плече наше досяжності нашої зброї, наших ракет і наших літаків, судячи зі всього, збільшується. Таких новин стає все більше і більше. Я правильно розумію ситуацію?
Ну, давайте зазначимо, що у нас є власні можливості і власне приватні компанії, наголошую на цьому, які виробляють як засоби ураження далекої дії, так і безпосередньо системи розвідувальні. Тобто ми кажемо про безпілотники розвідувальні або інші системи, які дозволяють нам отримувати інформацію. Тому тут не треба казати, що якщо ми втратимо, наприклад, допомогу з боку Сполучених Штатів, ми втратимо і розвіддані, і втратимо, наприклад, певні озброєння, тому що, знов-таки, давайте зазначимо, що більшість бойових дій, які відбуваються зараз, відбуваються на лінії боєзіткнення. Тобто ми кажемо про те, що тут нам потрібно засоби ураження тактичного рівня, і більшість ударів, які ми здійснюємо, це ми здійснюємо за рахунок ударних дронів або FPV-дронів. І зараз розгортається лінія дронів, яка суттєво допоможе нам втримувати вороже натиски. Додатково треба зрозуміти, що в лінію дронів будуть входити і наземні роботизовані комплекси, і різноманітні розвідувальні безпілотники. Це дозволить суттєво зменшити кількість особового складу на лінії бойового зіткнення, але буде потреба збільшення операторів і готових підготовлених фахівців до керування цими роботизованими системами. Щодо розвідувальних даних, знов-таки тут така прекрасна дезінформація надходить, що там, якщо не буде розвідувальних даних від Сполучених Штатів, то ми не зможемо захиститися від масованих повітряних атак з боку Російської Федерації. Треба зрозуміти, що все відслідкування ракет, які відбуваються в повітряному просторі України, відбувається за рахунок тих засобів, які є на озброєнні Збройних сил України. Тобто ніяких там західних розвідок нічого не сповіщає, не допомагає. Більше того, треба не забувати про окрему ескадрилью літаків дальнього радіолокаційного виявлення «АВАКС», яка є у НАТО. Це 17 літаків, які допомагають і чергують в повітряному просторі. І НАТО ніяк не підпорядковується Сполученим Штатам. Тому В цьому напрямку проблеми не настільки серйозні, і давайте зазначимо, що навіть проблему зараз, можливі проблеми зі Starlink вирішуються на рівні того, що дві компанії європейські запропонували свої рішення, щоб замінити термінали Ілона Маска на свої термінали, які будуть забезпечувати якісний супутниковий зв'язок.
Власне, про супутниковий зв'язок Польща попереджує, що можливе відключення доступу до мережі Starlink для України із боку Ілона Маска може спровокувати величезну міжнародну кризу. Чи такий фактор може повпливати зараз на позицію Сполучених Штатів Америки? Чи вони розміняють добрі стосунки з Польщею, якщо їм це буде потрібно заради України, не коливаючись?
Ну, знову таки, треба зрозуміти, що Сполучені Штати – це Сполучені Штати, а Дональд Трамп – це Дональд Трамп. Тобто те, що він робить, і те, що роблять його побіжники, надягнувши будьоновки або там інші засоби імітації для того, щоб Росія зрозуміла, що вони на їхньому боці, дійсно вражають. Тому тут треба зазначити, що в будь-якому випадку, я це казав і раніше, що Україні потрібно розвивати свої власні спроможності або шукати надійних партнерів, і саме надійні партнери – це Європа. Тому що якщо паде Україна, Європа буде наступною. І тут країни Балтії вже зрозуміли, і вони вже не ставлять собі в надію якийсь захист з боку НАТО. Тому, знов-таки, головна задача зараз – це об'єднатися з Європою, запропонувати Європі деякі технології, які б дозволили би розширити їхні можливості, тому що жодна країна НАТО зараз не вміє воювати безпілотниками, якими воюємо ми, тому що уява безпілотника для військових НАТО – це велика система, яка може нести там озброєння або малі системи для розвідки, а не в якому разі не як засіб ураження. Тобто вони зараз намагаються це експериментувати з цим, але той досвід, який є в Україні, немає в жодній країні світу, є, на жаль, ще у Російської Федерації. І це є теж главним аргументом для Європи, для того, що чому вони повинні дослухатися Україну і об'єднуватися з Україною. Тому що насправді український ВПК суттєво допоміг би європейським компаніям, так само, як і європейські компанії могли б суттєво допомогти українському ВПК.
Ну і два слова про цю сумну історію, з якої ми почали цей наш блок. Власне, вчора прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер оголосив, що постачання винищувачів F-16 для України, яке було заплановано, відклали до 26-го року, а то й може ще пізніше це буде реалізовано. Все через те, що F-35, які вони повинні були отримати від Сполучених Штатів Америки, затримуються. Це планова історія, чи тут ми можемо бачити спосіб впливати на ресурси України з боку Сполучених Штатів Америки через Бельгію?
Це прогнозована ситуація, тому що насправді ще в минулому році я казав, що Lockheed Martin не встигне поставити до Бельгії ту кількість літаків, вони не встигають і не тільки до Бельгії поставити, вони не встигають і до інших країн поставити, тому що є суттєва проблема щодо виготовлення двигунів для цих літаків.
Тому тут, поки Трамп намагається зробити великою Америку, ми бачимо, що Lockheed Martin навіть не встигає виробляти двигуни, навіть в невеликій Америці. Тому тут треба зрозуміти, що насправді це ніякий вплив, це просто економічна ситуація, яка призведена тим, що відсутність певних компонентів, відсутність деяких корисних копалин для того, щоб виготовляти деякі металеві частини або спеціальні частини для двигунів, призвели до того, що вони не вистачають вчасно поставити. Тому давайте пригадаємо війну з Китаєм, коли вони там накладали певні санкції на певні постачання, і це все призводить до того, що зриваються поставки певних комплектуючих до Lockheed Martin, і Lockheed Martin невчасно постачає свої літаки. Тому ніяких політичних тисків, виключно економічні прозрахунки.
Ну і наостанок трошки ліричного. До флешмобу із подякою народу Сполучених Штатів Америки за військову допомогу Україні долучилися українські оператори зенітно-ракетного комплексу «Хоук». Про це повідомляє повітряне командування «Південь» і ПВК «Захід». Раніше ми повідомляли про те, що і оператори «Петріотів», і пілоти F-16 звернулися саме до американського народу. Тут варто підкреслити, не до керівництва Сполучених Штатів Америки, із подякою і проханням підтримувати Stand by Ukraine і в подальшому. Як гадаєте, тиск знизу вгору спрацює в цьому випадку?
Ну, знову таки, тут треба зазначити, що я теж маю велику кількість друзів в Сполучених Штатах, і вони теж здивовані деякими діями з боку Білого дому. Тому, безумовно, треба піднімати в інформаційному просторі те, що відбувається, тому що насправді Сполучені Штати вирішили закрити очі на страшні дії, які були з боку Російської Федерації, і намагаються примирити те, що вже не можна примирити. Тому, я думаю, тут суспільний резонанс потрібен, і за рахунок от таких дій він буде саме отриманий.
Почули, пане Анатолію, дякуємо за ваші коментарі і компетенції.
Дякую.
Заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ був з нами цієї миті.